Оп. Wszystko będzie dobrze. Здається, я вже всі потренажерила, але чи ще залишилося? Здається, що це останнє вже. Ще зараз ще прес покачаю, мабуть, ще повіджимаюся. І прогулянка по вечірньому Кракову. Дуже багато енергії. Я сьогодні дуже багато займалася вдома справами. Тепер треба. У мене, до речі, навіть задишки немає. Так, мабуть, треба сходити, бо він щось перестав працювати. Я вже позаймалася спортом. До речі, ми тут Тимур <laughs> морозиться.
До річці переходь, до річки.
Ми тут, а, йдемо, по, мабуть, по доріжці. Позаймалася спортом, зараз йдемо динамічно, прогулюємося біля річки, тому що біля річки Вісла, тому що треба ще трішечки потрясти цилюком. Боже, в мене така голова не мита сьогодні. Треба завтра помити. Я вже сьогодні не буду мити голову, тому що вже треба готуватися до спання. Ще не знаю, скільки годин я ляжу спати сьогодні. Та-тіра-та-та-та. Моє улюблене. Таке гарне місто. Був сьогодні у дуже добрій, гарній і смачній шашличній. Я себе не показую, якась я сьогодні <laughs> стрьомна.
Так, кстати, ця шашлична знаходиться по адресу Львовська в Кракові, Львовська дев'ятнадцять.
Львівська, мабуть.
Львівська, ну там вона так, ні, по-польськи вона Львовська.
А, львовська.
Львовська, Львовська дев'ятнадцять, це знаходиться шашлична, де наші українці відкрили. І так перший шашлик, який я тут їв в Польщі, який так маринують, як в Україні робили до цього. Дуже смачно, всі салати, така, як навіть аджика, та вона така сама, такий смак, як в Україні. Я сьогодні їм як поїв, я сьогодні їм сказав, що я вперше такий шашлик тут вже поїв за десять років. десять років такого шашлика, мабуть, не було на смак, бо така свинина дуже така смачна. І недорогий такий заклад. Не, не дуже людей, може на вихідні буде більше, не знаю. Ну, приємно, приємно, що в Польщі, в Кракові можна побачити такі
Угу. Але готують саме українці.
українці. Там хлопець були і дівчина, вони українці, ну і якби вони при тобі сразу же там роблять, там мангали стоять, є така тераса така на дворі, і є всередині, якщо дуже там прохолодно. Ну і так уютно, маленькі такі кафешки. Завтра, може, туди поїдемо і можна туди буде зняти якесь відео.
Зараз я вам покажу вечірній Краків. Трішечки. Ой.
Там замок. А, ні, а, так, замок, Вавилонський замок.
Вавель, Вавель.
Як Вавел?
Вавель, Вавель, да.
Вавель.
Це замок польських королів. І раніше це Краків був як це столиця була е, Польщі. Це тут були всі польські королі, які там усипальниця, тут їх є, ну, дуже багато їхніх покоїв їхні. Цікаве місце. Це самий великий замок е, Польщі. Аркадія.
Дуже романтичне кафе. На воді.
Так що, пішли?
Куди?
<laughs> В кафе?
Ні.
Ні?
Сьогодні шампанське я не буду пити. <laughs> А так не цікаво.
<laughs> Після, після спорту?
А так не цікаво. Хоча б я випила холодне шампанське. М-м-м. Якраз, до речі, після спорту якраз і хочеться чи пива холодного, чи шампанське холодне. От якась така іде м- дисонанс.
Дисонанс.
Ну, так?
<laughs> Я б сказав, що йде.
Резонанс? Ні, резонанс це добре, а дисонанс це якась...
<laughs> Стабільність це йде. <laughs>
<laughs> Кому що? До речі, зараз при Тимур не п'є вже алкоголь
З серпня дві тисячі сімнадцятого року.
серпня дві тисячі сімнадцятого року.
Жодної краплі.
Жодної краплі. Я намагалася, але там без результату взагалі.
І тільки як я перестав вживати алкоголь, відпали вообще всі труднощі, які раніше були наслідками від вживання алкоголю. Це тільки приємні відчуття, які дали мені більше можливостей, тільки більше продуктивності, ніж було раніше, коли я вживав той алкоголь.
Ось так. Так що бійтесь його. <laughs> Дуже гарно сьогодні. Так, ідемо динамічно і щось дуже повільно йдемо. Йдемо трішки швидше. Ти так взагалі, вони, він так швидко ходить, а зараз щось повільно, мабуть, не виспався.
Тому що я дивлюсь, що ти на камеру знімаєш, тому і не йду.
Шибко, шибко, шибко. Треба потрясти силюком.
Швидко, може, є ще.
Нічого, я сьогодні зайнялася, якщо, дай Бог, висплюся, то ще, можливо, треба щодня. Ну, хоча б три рази в неділю. Це взагалі клас. Це взагалі супер. Дарите женщинам цвіт. Боже, мене так ця пісня заїла. Це ландиші, це капець.
Ой-ой-ой.
Ландиші, ландиші. Так, все, ми йдемо. У мене вже рука болить.
Та-та-та-та-та-та.
Е, думки, що я, ну, життя вообще втратив всі свої барви, що я не буду вообще розуміти, що мені робити, як ходити на якісь там свята, на весілля, на дні народження. Я так думав, що більше вообще радості не буде. І спочатку, спочатку, ну, мабуть, півроку так і було, що я так і відчував, що зайвий на всіх там святах був. Але пізніше, коли вже
Тому, якщо тобі зручно російською, можеш говорити на російській мові.
мені немає різниці, я можу розмовляти українською, російською. Російською, звісно, краще, але
Ну, то говори на російській, якщо тобі зручно. Як тобі зручніше?
може, український, це контент Українки, <laughs> канал, то будемо українською розмовляти. І тому я так мислив, що не буде, я вже же вставляю як польську, <laughs> бо вставляю польську завжди замість української. Але за півроку вже сформувалося і інше мислення, сформувалися інші погляди, і я зрозумів, що без алкоголю о, жити не то, що можливо, а я можу зараз напевно сказати, що ще краще е, без алкоголю, ніж з ним. Отак от мої висновки за вже вісім, е, майже ну, вісім, там, сім е, років там, е, тверезості. Такі висновки.
М. Дуже смачна шоколадка.
Смачного. <laughs>
А шоколад ти їсиш?
Так, так, так. Шоколад. Ну, я замінив. Бо коли перестав, я любив дуже, я любив пиво, коли перестав, я почав пити, випивати багато соків.
М.
Я мог випивати по сім літрів, наверное, в день соків різних. Тобто завжди чимось людина питається це замістити, тобто якась заміна має бути, і щось з'являється в житті нове. І воно воно заростає то місце, яке було.
Ні, я взяла собі сідр, але тут тільки чотири відсотки, це не алкоголь. До речі, людина, яка взагалі не п'є алкоголь, то так трошки поведе. Це таке. Вибач, що перебила.
Ні, все гаразд, я майже і скінчив вже свою думку. Закінчив. Гарне, гарне місце біля річки, біля Вісли.
Дуже гарне місце. Мені, ми пройшлися, говорю, давай динамічно походимо. Динамічно походили, думаю, таке романтичне місце, чому б не посидіти і не випити шампанського. Але шампанського не було. Ну, воно було, але воно не холодне. Не холодне, ще й шістдесят злотих коштує. Ну, якби хоча б в холодильнику стояло ще одне, а так воно як буде як чай. Е, тому я вирішила купити собі невеличку бутилочку е, сідр, але воно грейпфрутове, тому дуже нейтральний смак. Та, Таня п'є, до речі, треба Таня передзвонити, вона тільки що мені смс-ку написала, що терміново потрібно.
Коротше, я вже збилась.
Гарно сидимо.
Гарно сидимо. У мене зараз підвищена і апетит, і все, тому що зараз дійшла додому, вже так пройшлася, дуже класно, динамічно. Після заняття спортом іду зараз, хочу купити ще, мабуть, в магазин куплю щось типу лосося в якомусь, ну там продається лосось, але він тільки як типу салатом зроблений, у виді салату. Там кукурудзка йде такого плану. Щось запасу, може гречку відварю, ще поїм і все. І буду лягати вже, мабуть, ну, спочатку поїм, а потім буду лягати вже спати. Фух, находилася. Динамічно, все, як я люблю. Вже так. Ще так. Я прокинулася сьогодні о восьмій ранку, думаю, ну вставай, Алла, досить спати. Ні. До речі, забула, ще змивку треба для лаку купити. У мене нігті так відросли. А завтра лак куплю. Ось так. Тра-та-та, тра-та-та. Ми веземо з собою кота. Класно, люди гуляють, сьогодні п'ятниця. Взагалі, ну, вже субота. Завтра взагалі такий двіж, не можна буде прийти. Я прийшла через свій улюблений центр. Ну, я люблю будь-яке місто. Вот. Також в Італії. Блін. До речі, дуже багато італійців. Дуже багато. Дуже класно. Я ще хочу, до речі, якщо все буде добре зі сном, якщо вирівняється сон, то ще хочу бігати, бігом займатися. Дарите женщинам цвіти. У мене є оселедець, але я якось не хочу їсти оселедець. Хочу, хочу це. У мене голову не мила, я після заняття спортом просто. Вже як є. Вже як я вже завтра зранку помию. Ну як зранку, у мене ранок починається в обід. Але я так відчуваю, що я так вже так трішечки так добре прогулялася, що можна вже і в душ і лягати спати. Але поїсти обов'язково. Я не можу на ніч не їсти. Бачите, люди займаються спортом. Тільки що приїхав хлопець, взагалі на велику їздив, спортив, такий обтягуючий спортивний цей костюм одягнув. Wszystko będzie dobrze. Wszystko.
Зараз ще в магазин, зараз свій будинок пройду тако напряму, напряму. Я обожнюю пішки ходити, я дуже давно не ходила. Розібралася, як користуватися, до речі, навігатором. Ось. Розібралися нарешті. Що в мене завтра? У мене завтра. Які в мене плани? Я не знаю поки що. Якщо все буде, то ще завтра займусь спортом. Побачимо. Можливо, попрацюю. Може бути таке. Треба ще вивчати італійську мову. Хочу вивчати, мені вона до душі взагалі. Може, знаєте, моя душа відчуває, що я колись від до Італії переїду жити в цьому житті. На! Проходжу свій будинок, ось він. Іду далі. Вже такі люди, що ну реально таке якесь, ніби як йде покушення, покушення, покушення на, на, на свободу. На свободу. Я вам говорила, серйозно. Зараз же ж кожен подумає, знаєте, хто дивиться, ми ж всі, знаєте, про себе думаємо, коли щось розповідаєш, коли щось ж на себе, на себе, на себе. Мені, мені щось поєднане, я, я свої думки розповідаю. Є реально по факту такі люди, які, е, от, ну, те, що я говорила, що якось погано бути одному. Дивіться, як, які чудові троянди. Взагалі просто клас. М-м. Супер. Різні. Але якщо ви думаєте, що ну, якби це про вас, то ну, нехай це буде і про вас. Нехай це буде і про вас. Що так? Ну, це я, до речі, бачите, брудна рука, бо я віджималася. Я від землі просто віджималася.
Ту-ту-ту. Ту-ту-ту. Цікаво, якщо взяти цей самокат і ось так поїхати, мені цікаво, чи він е, зрушить з місця, чи ні. Я так хочу в Київ з одної сторони. І з іншої, я розумію, що мене там по-своєму чекає. Цікаве. Нічого. Мені я хочу, я реально. Мені так кицьку хочеться забрати, а далі мені вже буде якось, якось чи простіше, чи що. Я знайшла перевізники, називається «Хвіст Експрес». Ось, «Хвіст Експрес» називається. І вони пере-, ну, займаються перевозкою а, тварин з Києва, ну, не тільки з Києва, в будь-яку точку, майже в будь-яку точку Європи, там багато країн. А, і я хочу, ну, і в Краків вони завезуть її. Але я розумію, який це для неї стрес буде, який для мене це стрес буде. Я, я там, ну, я не знаю. Капець, капець. Прийду в Київ, буду розбиратися. Прийду в Київ, буду розбиратися. Ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.